Вправа сімсот п'ятдесят три. Які з тверджень правильні, а які хибні? Ну що ж, стартуємо, дивимося, що за твердження. В першому кут, який дорівнює п'ятдесят градусів, гострий. Дійсно так, кут, що менший, ніж прямий, а прямий у нас дев'яносто градусів, буде гострим. Пишемо правильне твердження. Правильне твердження. Є. Далі кут, який дорівнює вісімдесят шість градусів, тупий. Отже, дев'яносто градусів – це прямий. Менше, ніж дев'яносто, це вісімдесят шість, це буде гострий кут, а не тупий. Тобто пишемо, що це твердження хибне. Пишемо хибне твердження. Далі третє читаємо. Кут, який дорівнює дев'яносто два градуси, прямий. Ні, це буде не прямий кут, тому що прямий кут у нас дев'яносто градусів. Пишемо тоді хибне твердження. Є. Далі четверте. Кут, який дорівнює сто п'ятнадцять градусів, тупий. Так, якщо кут у нас більший, ніж прямий і менший, ніж розгорнутий, це буде тупий. Більше, ніж дев'яносто і менше, ніж сто вісімдесят градусів. Тобто пишемо, що це правильне твердження. Правильне твердження. Є. Читаємо п'яте. Кут, який дорівнює дев'яносто один градус, гострий. Ні. Кут, який більший, ніж дев'яносто і менший, ніж сто вісімдесят, це буде тупий кут. Тобто це твердження у нас хибне. Пишемо хибне твердження. Є. Ну і останнє шосте читаємо. Кут, який дорівнює сто вісімдесят градусів, розгорнутий. Дійсно, розгорнутий кут у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. То ми пишемо правильне твердження. Ну що ж, ось таке завдання про градусну міру різних видів кутів. На цьому вправу завершено.